Прошу.
Всім, всім доброго дня, дуже рада всіх вітати. Знаєте, так співпало, що буквально через пару годин е, на навчанні з душоопікунства у нас буде <laughs> навчання з сімейної, е, сімейної психології, сімейного душоопікунства, тому е, я теж, Світ, думаю, якщо так два тижні були такими, знаєш, важкими, в мене теж був такий період непростий. І сьогодні от я просто розумію, я настільки в спокої, в такому якомусь мирі, <laughs> воно того вартувало. Адже сьогодні, ну, ну так виявилося, що ще два заходи наклалися, але так як одна тема, і так як вона от продовжує фактично все, що сказали спікери до, до мене, я так інколи включалась поміж консультаціями, слухала, думаю, боже, ну просто дуже хороші слова. І е, я б хотіла, знаєте, от є, е, інколи ми дивимося фільм, є певний сюжет, от, і я б хотіла сьогодні трошки приквел до всього, що було сказано, сказати. Е, я приблизно знаю, як правило, що ми як психологи хочемо донести людям. Це буде стосуватися душевних аспектів. Дуже от хороша тема, яку підняла Маріна, е, стосовно емоційної зради, е, актуальна абсолютна тема, це майже щодня я з цим стикаюсь в консультуванні сімейному. Е, Але от сьогодні мені б хотілося, щоб, щоб ми подивилися як група трошки завчасно, що було до того, як це все сталося, що призвело до того. І як психолог я все-таки хотіла сьогодні говорити більш такої, знаєте, з пасторського аспекту, з того, що у нас, можливо, до, воно додасть те, що було сказано сьогодні е, дівчатами, бо ми, дівчатами, колегами, <laughs> колегами дівчата, е, те, що ми говорили стосовно аспектів душевних, емоційних, а ми зараз поговоримо про аспекти духа, бо зазвичай, коли люди створюють родину, у нас дуже сильно випадає аспект, а для чого це взагалі все було? Бо ми робимо там певні помилки, які стаються ще до того, як от люди один обирають один одного. І якщо це все було з похибкою, це призводить якраз до цього хвоста, який Маріна дуже-дуже детально пояснила, чому, як, як виходити. Тому давайте зараз, е, я, це не буде, знаєте, якась велика така інформація насичена. Світ, видно, да, презентацію?
Видно, все окей.
Е, видно, дуже добре. Отже, я б хотіла поговорити про шлюб не як про аспект, де ми можемо брати, де ми можемо виправляти іншу людину. Це, що я чую щоденно, от хочеться якось перевиховувати людину, щоб вона якось змінювалась, щоб мені то було добре.
Е, і коли так відбувається, це про те, що було певне викривлення до того, як люди вже, ну, взагалі пішли, пішли, надягнули білу, білу сукню, костюм і сказали в горі і в радості. Що ж там було не так, да? Е, у нас десь випала взагалі духовна складова, навіщо все це було потрібно? Е, і якщо це випало, потім шлюб як прожектор спрацьовує, він підсвічує. Е, от все те, що у нас було недовирішено, вся наша от гріховна натура Яша Адамовича, <laughs> вона фактично у нас от спрацьовує як, е, воно, дивіться, шлюб посилює те, що не було вирішено до того, як люди ну, становили відносини. Шлюб змушує дружину чоловіку бути чесним самим собою, вже сховатися нема куди. Ти вже міг до шлюбу, до того, як ти створив родину, поки ви зустрічалися, створювати ніби таку класну картинку, що ви ідеальні, що ви взагалі, вибачте, будь ласка, не сьорбаєте, що ви шкарпетки, шкарпетки не розкидаєте, а тут це виявилося все не так. Бо ми шукали певних емоцій в шлюбі, бо ми шукали, що я буду жити з ідеальною людиною, і я тоді взагалі стану ідеальним, він візьме за мене відповідальність і все таке інше. Дійсно, є такі аспекти, але е, є певна площина, знаєте, це ми будуємо другий поверх, а першого немає. І тоді у нас буде все те, що проговорили мої колеги, воно все починає сипатися. Стається контроль, да, питання, стаються кризи, про які теж колега дуже добре розповідала, і, і, і тема емоційної, емоційної зради. Я б хотіла, щоб ми сьогодні подивилися на піраміду Маслоу. Я її завжди привожу, вона така абсолютно звичайна, її, ми її всі бачили, чули. Популярна психологія, як правило, її приводять на увагу. Це коли, дивіться, це така дух, душевна, душевна наша складова, коли ми хочемо, от коли ми знаходимо партнера, ми з нею створюємо союз, шлюб, щоб людина інша, подивіться, все це закрила. Вона вирішила е, мої фізіологічні потреби. Мене якось стимулювала, не знаю, варила мені їсти, е, дбала про мене, от, да, дбала про мою безпеку. Звичайно, ми при цьому щось робимо, що можемо, але інша людина ніби має робити більше. Оце така, це ж про, все про душевність. Вона мене дуже сильно любила, да, от, про любов і приналежність, вона мене поважала. І якщо це все станеться, да, я вже буду тут десь самореалізовуватись. Тобто, дивіться, самі, а, самі причини створення шлюбу, вони не дуже здорові відбуваються. І це, знаєте, люди думають, що вони отак все це бачать, ну, як, як по пірамідці. А як це відбувається насправді, це так я дуже люблю демонструвати. Ви насправді взяли і перегорнули все це.
От, бо ви свій шлюб ви будуєте, ну, на дуже такому, е, знаєте, от, е, на пісочку ми побудували його. Того, що сама основа, вона неправильна. Ми, ну, на самоактуалізація, самореалізація. Тобто я, я от стану в якомусь певному статусі дружини чи чоловіка, і це все якось вирішить і дасть мені і повагу, подивіться, і любов, потреба в безпеці, і взагалі це все закінчиться, що фізіологічно я буду задоволений. Е, е, Дух, душ, духовна, духовний аспект певним чином взагалі випадає, вивалюється. Тут давайте ми визначимо взагалі, для чого шлюб ми створюємо, з чого все почалося. Ми не, ми не маємо вступати в шлюб от за, за для того, щоб е, реалізувати свої емоційні, закрити емоційні свої проблеми, емоційне задоволення, романтичних почуттів. Якщо це буде так, дивіться, у нас е, е, зараз подивіться, е, якщо видно мене, подивіться, будь ласка, от на, на мене зараз. Ми от, отут от робимо малесеньку похибку, і з часом, з роками, це отут у нас вже буде така різниця. Тобто, дивіться, ворог буде завжди нас змотивований трошки відтягати від істини, щоб от один, один градус нам просто потім дав дев'яносто градусів, що ми взагалі в цьому шлюбі йдемо не туди, що закінчиться кризою чи емоційною зрадою, чи якимось аб'юзом, насиллям і всім, всім тим іншим. Е, тому е, сам шлюб взагалі він <laughs> носить духовний характер. І я впевнена, якщо багато е, молоді знали про це, хтось би казав: Господи, я не буду поспішати, я ще, ще якось там протягну. Е, е, це, це точно, точно не те, що може вирішити всі мої потреби. Я завжди пояснюю, що ви маєте е, створювати шлюб тільки коли ви самі знаєте, як з цією пірамідкою взагалі справлятися, як закривати всі ці потреби. Ви тоді стаєте такою духовно-душевною повноцінною особистістю, і ви тоді можете зустрітися ще з одною такою пірамідкою, і ви можете стати з нею, от, ну, як тут пірамідка, уявіть, що вона ще тут додасться, і таку вже одну плоть. Да? Тобто це вже буде такий єдиний організм, який зможе долати, подивіться, всі, всі кризи, фактично. Ви можете це долати разом. Ем, Дивіться, і етапи стосунків. Якщо у нас з вами випаде духовна складова взагалі з, з шлюбу, да, то це ви не станете однією плоттю ми, ви станете я плюс я. Дивіться, і це не про когось такого, хто стає, е, хто несе відповідальність один за одного. Це дві людини, які будуть без кінця, як м'ячик, кидати, ти маєш закрити мої потреби, ні, ти маєш закрити мої потреби. Бо ми це там, де вже, знаєте, вже ми, вс- ми вже <laughs> все вирішили. От ми стали як одне, ми стали як одне ціле. Я часто чую від людей, які вже народили дітей, і кажуть, моя дитина ніколи так не буде робити, як він каже. Чи моя робота ніколи тебе не цікавить.
Я думаю, ви чули такі вислови, да, у ваших, ваших церквах, можливо, хтось у вашій родині навіть так каже. Це, ну, у вас нема однієї плоті. Ви досі, досі очікуєте з перевернутою пірамідкою, що хтось буде закривати за вас потреби. Ви не знаєте, як це робити для себе. Фактично, як би це дивно не звучало, люди, наприклад, сім років шлюбу, а до шлюбу вони досі залишаються не готовими, незрілими. Бо духовна складова випадає. Е, ми можемо використовувати взагалі шлюб, і це, це най, ну, е, найголовніша задача шлюбу, використовувати його як духовне дзеркало. І воно в першу чергу має бути призначене для нашого очищення і зростання в святості, насправді. Якщо це стається, у людей тоді стане мир, розумієте? Тоді ми не будемо звинувачувати, що хтось в чому нас винен, хтось щось не закриває, хтось нас не підтримує, не розуміє. Це дасть нам таке певне правильне підґрунтя, завдяки якому, в принципі, у людей є сила справлятися з усіма емоційними проблемами, з якими вони стикаються в шлюбі. І отже, дивіться, тільки усвідомлення глибоке духовної опори шлюбу по-справжньому дозволить вам вийти з кризи стосунків. Те, що говорила колега переді мною, да, про ці п'ять студій, стадій Кюблер-Росс, там, де ми проходимо кризу, прийняття рішення, що от, ну, е, певну таку проблему в нашій родині, да, коли ми долаємо. Е, Дивіться, навіть якщо у вас в родині сьогодні сильна криза, ви переживаєте величезну проблему і вам здається, що далі нема, нема світла. Я знаю навіть в чаті тих людей, які зараз це переживають. Ви маєте взяти, згадати взагалі, чого ви разом, і взяти і створити, знаєте, певну, проголосити певну таку, знаєте, пророчу складову, що ми розуміємо святість творіння спільної історії. От ми творимо історію ж нашого життя. І як би зараз не було складно, очевидно, ми розуміємо, що там, наприклад, у нас нема шансів, чи буде дуже складно, чи ми не можемо відновити довіру, чи стається якась така історія, яка, здається, перекреслює взагалі перспективу бути разом. Я вас прошу, щоб ви після нашої зустрічі прям передивилися і відповіли на питання, в чому ж наша духовна задача нашого шлюбу. Не емоційна, не душевна, а саме духовна. От чого взагалі Бог, ну, вирішив, і ми вирішили, що ми будемо разом.
І що таке ваша спільна священна історія? А вона вам потрібна, бо вона вас навчає бути витривалими, да, в доброму. В доброму – це в прощенні, про яке говорили колеги. В доброму – це в терпінні, це в тому, щоб вміщати оці тіні один одного. Хтось сьорбає суп, у когось випадають волосся. Це ж все про тіні. Мені наче можна, а другій людині не можна. Емоційно це вигризти, дивіться, абсолютно неможливо. Тільки духовна опора от вашої обітниці священності вашого стосунків може вам допомогти здолати те, що ви відчуваєте. І хотіти чи от не вірити емоційно, отут, як я пояснюю, тут когнітивно, тут емоційно, раціо і психо, воно може не зустрічатися, але тільки духовна складова, вона може це об'єднати. Ви знаєте, у нас, як у віруючих, набагато більше інструментів долання кризи, ніж у світських людей. Але так я працюю і з тими, і з тими, я чогось бачу тенденцію, що люди світські, їм інколи навіть легше це долати, ніж нам, хоча має бути навпаки. Чого? Бо духовну складову, складову, складову ми, наприклад, не використовуємо як спосіб долання кризи. Ми типу розуміємо, що Бог всьому голова і потрібно молитися, але тим не менш, ну, ми не використовуємо це на таку повну силу, як, як би ми мали це робити. Е, тому, е, бачите, е, більшість таких навіть от книжок, які там читаю зараз, багато приділяю родині, вони дуже такі, наче, наче Бог всьому голова, наче е, Бог глава, Христос глава церкви, все зрозуміло. Як це е, от воплотить в жизнь, інколи не зрозуміло. От дивіться, якщо у вас сьогодні криза, це час якраз познайомитися з духовною складовою вашого, вашого життя. От, тому так, в мене, в принципі, коротеньке слово сьогодні. Е, таке воно, знаєте, е, як правило, я завжди даю багато інформації. От сьогодні мені захотілося, знаєте, сказати небагато, але хай це буде ємко і е, про головне, знаєте, щоб ми повернули взагалі от, е, навіщо? Оце, це відповідь про навіщо, вона буде вас завжди е, тримати в будь-якій кризі емоційної, душевної і тілесної в тому числі. Якщо є питання до мене, я з, ну, з радістю вам відповім. У мене є ще, а, ще є трошки часу.
Так, звісно, є. Там були питання, але це були раніше питання.
Угу.
Ой, і пішли зараз нові.
А я, я бачу, якщо потрібно, я можу відповісти. Як стати, я бачу.
Таня, якщо є бажання, я прошу, від... дай відповідь. Якщо хочеш, можеш.
Так, добре. Так, може, може.
Я прошу.
А, як стати однією плоттю в духовному стані? Ви маєте розуміти, відповісти, відповісти на питання, в чому Божий дар моєї другої половини. От просто подумайте над цим, і ви маєте поговорити про це з чоловіком, от Лада, да? З чоловіком. Тому, е, дивіться, недостатньо просто разом молитися і недостатньо разом читати Біблію, як інколи люди думають, що оця форма допоможе, що, щоб суть, суть сталася. Е, дивіться, ви можете разом умовно не читати Біблію, але бути однією плоттю. У вас мають бути абсолютно бути схожі думки стосовно вашої теології, вашого богослів'я, вашій парі. І це буде сприяти е, е, тому, що ви будете однією плоттю. Це раз. Друге, як ви долаєте кризи? Ви сваритесь, чи ви сідаєте і починаєте, не знаю, шукаєте, наприклад, відповіді, що Біблія говорить, як нам вигрібати з цим. Десь отак от, я, я, я б так. І це, дивіться, процес. Щоб стати ми, згідно якоїсь такої нейробіологічної взагалі структури, я е, зустрічала таке дослідження, що це е, десь приблизно сім років на це потрібно. Тому якщо ви в шлюбі три-чотири роки, і ви ще не ми, і ви зараз думаєте, Боже, у нас щось не так з родиною, все в порядку, просто робіть певні стратегії, які, яку ви обрали в житті. Питання від Олени, що робити, якщо один з партнерів не має бажання щось міняти в сімейних стосунках? Дивіться, тут же ж завжди привожу приклад, що це як з євангелізацією. От людина, не знаю, от вона там невіруюча, ви її євангелізуєте. Е, як ми це робимо? Ми при цьому говоримо: слухай, я з Богом, мені дуже добре. Ви просто розповідаєте про те, що змінюється у вас і як вам з цим, не знаю, от, як вам це подобається, які ви зміни в відчуттях переживаєте. Е, наприклад, іще дам теж приклад схожий. Жінка каже, мій чоловік не хоче йти до психолога, йому потрібно. Ну, йому там, давайте вирішимо, очевидно, дуже потрібно. Що робити? Кажу, так ви кажіть, розпов... просто розповідайте про свій опит, але не його не намагайтесь провокувати, там, іди до психолога, тобі потрібно до психолога. В жодному разі, це як, знаєте, іди до Бога, тобі потрібно йти в церкву. Що хочеться зробити? Ми з дитячої структури завжди при цьому, коли у нас нема запиту, а нам щось нав'язують, що у нас буде е, супротив навіть на якісь хороші речі. Ми будемо хотіти тільки це е, зупинити і намагатися, е, не знаю, відсторонитися, наприклад, від людини. І це буде величезною проблемою. Тому пропонуємо дуже обережно людині, інколи нагадуємо, що така можливість є, не більше.
От я сподіваюся, Оленочко, що відповіла. Якщо є, хочете ще, ну, зустрічне питання, то час маю, можу відпов-, можу відповісти.
Таня, там ще питання є.
Е, е, профілактичні дії, Лад, Лади питання, е, проти емоційних зрад. От те, що я розповідала, фактично це профілактична дія. Щоб ви завжди розуміли, ми в дусі, ми одна плоть, навіщо це все у нас, навіщо ми це все створюємо, як ми один одного доєднуємо. Це перше, це духовне. Якщо ми беремо душевний аспект, то точно це буде про емоційну близькість, яка, яку ви маєте плекати щодня. От щодня, кажу, є золоті п'ятнадцять хвилин для дітей, для дитини очі в очі, щоб вона прийшла зі школи, ви прийшли з роботи, і ви дуже глибоко поговорили, як твої відчуття, як твій день пройшов, що ти переживав, що тебе порадувало за день. Те, що ви робите з дитиною, все те саме ви робите з чоловіком. Е, бува, бувало так, що я так, не знаю, уїжджаю, уїжджаю на якесь відрядження, там тиждень, два, три, я приїжджаю до чоловіка, ми це, ми це трошки втрачаємо, і ми ще пару днів звикаємо один до одного. Чого? Бо це, якщо, ну, це, а я уявляю, знаєте, роками у людей цього нема. І я інколи питаю у сімейної пари, ви розмовляєте один одному про, про почуття? Вони мене не розуміють, вони кажуть, ну які почуття? Ковбаса, ремонт, відпустка. Звичайно, ми розмовляємо. Кажу, так це все, вважайте, що ви не розмовляєте. Ви, ви вирішуєте господарчі питання. Ви два завхози, у вас от є такі, такі ролі, ви виховуєте дітей ще, а потім, коли стається криза, ви не знаєте, як її вирішувати, бо емоційної мови у вас не напрацьовано. А ви це маєте робити кожен день. Да, ви втомлені, дивіться, всі вечері втомлені, все одно відкладайте всі справи. Давайте будемо чесними, відкладіть телефон і подивитись взагалі, з ким ви живете, хто ця людина, от, що вона відчуває. Бо якщо ви її не будете питати, повірте, станеться так, що ворог запропонує, що про це її спитає хтось інший. І обов'язково спитає. Спитає так, е, невчасно для вас, от, е, що буде, що буде біда. А, ідемо далі питання. В мого чоловіка дар батьків, батьківства і як далі? Е, проблема нема єдності. Е, Світочка, не розумію, що таке дар батьківства. Ну, е, якщо домінантна роль батьківська, щоб тобто він зверху, ну дивіться, тут ж те ж саме контролювати, дивіться, щоб ви вийшли зараз, щоб ви вийшли з оцих вертикальних стосунків батько-дитина в партнерські е, дорослі стосунки, де у вас будуть, е, дивіться, ролі будуть різні, бо він буде голова, ви помічниця, а функції, е, вони ж все одно про цінність. Бо якщо батьківство, тут десь щось е, Десь, десь якийсь є відтінок знецінення вас. Я можу помилятися, але ну, є в мене таке відчуття. Немає єдності, домовлятися, що ти відчуваєш, а яку єдність ти хочеш. Є хороше таке правило у Стівена Кові, така книжка, вона світська, але вона дуже хороша. Сім навичок високоефективних людей. Нічого з нею не пам'ятаю, але одну штуку я користуюся нею в сімейному консультуванні завжди. Там, де він говорив, що спочатку розуміти, а потім бути, спочатку понять, потім бути понятим. Тобто спочатку ми намагаємось почути, що ти хочеш, що ти в тебе за потреби є. І свої десь нажати на паузу. Не відміняємо їх. Ми їх просто на п'ять хвилин, <laughs> знаєте, умовно так. Я до них повернуся. Я їх не пригнічую, я не забороняю, я до них повернуся обов'язково. Десь отак. Тому, щоб була емоційна близькість, слухайте завжди, про що він говорить, чому йому не вистачає. Домінантна потреба у чоловіків, вона завжди буде про повагу. Домінантна потреба жінок, вона буде про безпеку. Якщо батьківський дар, то, скоріш за все, у нього є дефіцит цього почуття. Закрити це почуття у нього поваги, я тебе поважаю. Щодня говоріть йому про це, я тебе поважаю, ти такий чоловік хороший. Ти зробив, назвіть дві речі, які він зробив сьогодні непогано, давайте так. Відмітьте це, підтримайте його. Е, і ви у відповідь щось почуєте. Да, ви можете почути, о, нарешті замітила, помітила. Но якщо ви це за роки сказали вперше, наприклад, чи сказали по-новому, може сказати, що психологів наслухалась, ну там що завгодно можна. От, але це дуже добре працює, повірте. А, ні, він ідеально батько дитини. Світочка, тоді я не розумію питання до, до кінця, на жаль. Ідеальний батько, а, дар батьківства, батьківства. Що ви маєте на увазі? Так уточніть, не хочу давати широку відповідь. А, питання від Каті. З чого почати, почати шлях пошуку духовної складової шлюбу під час кризи? Ви, е, згадуйте свої обітниці. Ви стояли е, на вінчанні. Що ви говорили один одному? Е, чого на сімейному завжди запитую, чому ви разом вирішили бути? Ану нагадайте мені, яка була причина? Що, е, на якому слові ви стояли, коли обирали партнера? Е, яке місце писання було при цьому? І повірте, там, там або буде тиш, тиша, от, скоріш за все, от, або буде неактуальна, значить, шукаємо актуальне. Да, це, це важко, це буде важко, бо коли криза, коли пустеля, дивіться, але Ісус все одно ходив. Якщо Ісус міг ходив по пустелі, і ви можете ходити, тобто робити певні дії, щоб з неї вийти. І паралельно шукати слово.
Десь отак. Ну, давайте останнє питання. Світ, чи є на що не відповіла? Наче, мені здається, не все. Є ще питання. Ви сказали, дізнайтесь, який у нього Божий дар. Я знаю, який дар батьківства. Ну, так тут, дивіться, а в чому тоді питання? Світочка, можете голосом включитись, поговорити? Пару слів, бо будемо, якщо можете. Божий дар є, дивіться, значить, іще є дари. Ви, цей дар має вам допомагати в родині. Може бути ще щось. Шукайте, відшуковуйте. Цей Божий дар може бути, знаєте, в кризі ми ж завжди про знецінення. Те, як, коли ми розуміємо, в чому Божий дар людині, це нам, намага, ну, це нам допоможе вийти з кризи. Тим, що буде створена опора, на чому ми станемо. На батьківстві, ну, це ж, ну, може допомагати. Е, е, трошки потрібно мені подробиць, от, щоб відповісти. Наведіть конкретні приклади. Давайте два питання, Олена, Юль, Ліля, і ми закінчуємо. Наведіть конкретні приклади, які питання піднімати для підтримки емоційної близькості з чоловіком щодня. Як ти почуваєш себе? Е, е, ви ж знаєте, там, наприклад, як у тебе з начальником твоїм? Е, які у вас відносини? Що ти переживав? Е, а я оце переживала. Я тебе дуже добре розумію. От, е, я теж позавчора відчувала такі емоції. Тобто емоційністю, от, от, от такі якісь абсолютно очевидні прості речі. Вони не складні, Оленочка, вони, ну, вони на поверхні, якими ми, ми хочемо їх отак от відкинути, бо вони здається, що вони дуже примітивні, а насправді вони головні, одні з головні взагалі в відносинах, чого ви створили. Бо вам було про що поговорити. У вас же була якась, коли це була романтична фаза, про які емоції ви говорили, де ви, де ви з'єдналися, що вас от привлекло в один в одному. Оце і буде відповідь саме для вашої пари. Чоловік постійно кричить на дитину п'ять років, і я помітила, е, я помітила, що почала зневажати його в моєму серці. Як буде? Е, у вас мають бути правила в родині, як ви виховуєте дітей. В цьому питанні є відповідь, що їх немає. Тобто чоловік по одному е, виховує там криком, наприклад, ви проти цього. Може так бути і не тільки в цьому. Тому е, тут прохання, щоб ви, е, щоб ви знайшли от, е, інший для себе е, аргумент, знайшли загальні правила. Тобто це у вас тут, знову ж таки, не про я, не про ми, а я плюс я. Так, так, наче все. От, дуже дякую за зустріч.
Дякую, Тетяна.
Дякую, сподіваюсь, трошки, трошки встигла.
Дякую, запис зупиняю. Так.
Угу.